Привіт, друзі. Знову я, скажімо так, беру тему своїх коментарів. Людина написала, а чому Гончаренко, конкретно Олексій Гончаренко, депутат в Раді від Європейської солідарності, не замінить воїна на фронті? Відповідаю, це та ж категорія, що і Зеленський говорив, що генерал, який не був в окопах, для мене не генерал. Отже, я постараюсь відповісти на пальцях. Чому генерали і депутати не мають сидіти в окопах? Я нікого не захищаю, просто дію прагматично. Прагматика заключається в тому, що давайте уявимо на секунду, просто уявимо, що депутат або генерал йде на фронт, йде в окоп і його вбивають. І таких генералів, депутатів, ну, допустимо, іде вся Верховна Рада на фронт, і всю Верховну Раду чисто під корінь вбивають в окопах. Тут питання в тому, ким замінити е, депутатів. По-перше, вибори в воєнний час не проводяться. По-друге, як би ви не ставились до депутатів, вони мають досвід. Великий вже досвід, е, скажімо так, парламентської діяльності, депутатської. А тут ви готові, е, скажімо так, вбити їх, вбити їхній досвід, вбити їхнє звання заради популізму. Тому що ваша заява, конкретно ваша заява, це чистої води популізм. І нічого більше. Нерозуміння наслідків того, що не буде ким замінити, і навіть якщо будуть вибори, не буде людей, які мають достатній досвід в цьому. Прийдуть он, в зеленій партії, ну, партії «Слуга народу», приходили безробітні фотографи і так далі, і так далі. Вони натискали кнопки так, як, так, як їм сказали. І що? Чим це завершило? Це завершилось тим, що вони наголосували такого, що краще б вони до цих кнопок не наближались.
В принципі, не наближались, тому що наслідки для країни фатальні, абсолютно може бути, якщо це буде в масштабах всієї Верховної Ради. Тобто люди, не розуміючи наслідки своїх дій або слів, хочуть вирішити, скажімо так, складні проблеми простими рішеннями. Оце велика проблема, зокрема, українського суспільства. Що от проблема серйозна, але українці, більшість українців чомусь думають, що серйозну проблему можна вирішити несерйозними рішеннями, легкими рішеннями. Що от там хтось пропонує легке рішення. Легке рішення пропонують завжди популісти. А популісти ведуть до краху, тому що за ними стоять тільки слова і більше нічого. Так от, Рада лишиться без людей з досвідом. Якщо Рада лишиться без людей з досвідом, то країна, країна у нас парламентсько-президентська, нагадаю. Тобто президент не може одноосібно вирішувати долю держави. Якраз таки парламент впливає на остаточне рішення в державі. І це дуже добре, це надзвичайно добре. Тобто ви хочете, щоб ті, хто е, мають важелі впливу, пішли і загинули, і загинули просто на фронті. Тобто ви виступаєте за абсолютно президентську владу, я так правильно розумію? Не розуміючи наслідків такого е, рішення з вашого боку. Парламент, він е, рада, він, е, вона різношорстна, скажімо так. Тобто там партії, партії різні, партії з різними думками, і це якраз таки допомагає країні виживати. Навіть не дивлячись, що е, в теперішній раді монобільшість зелена. Але все одно, все одно там іде рух і вплив.
Отже, ви готові стріляти в ногу, та що там в ногу, в голову і собі, і державі таким чином. Заради банального популізму і ідіотизму. Ну, тому що іншими речами це назвати не можна в принципі. Друге, то, що Зеленський там говорив, генерал, генерал, який не бігав по окопах, для мене не генерал. Ну, давайте уявимо ситуацію, що умовний Драпатий, талановитий генерал Михайло Драпатий йде в окоп і з шашкою наголо біжить на ворога. З, там, з пістолетом на, на гору, та картинка совєтська. Хто знає, той знає. От уявимо на, на місці цього ідіота совєтського Михайла Драпатого. Ну, ну, допустимо, він загине. Це чревато провалом фронту в принципі. Якщо кожен генерал піде і загине в окопах, замість того, щоб планувати операції і так далі, і так далі, то Росія буде тільки вдячна. Я надіюсь, доступно пояснив, чому е, коментар людини е, дуже некомпетентний з її боку. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки для тих, хто хоче підтримати канал фінансово. Реквізити в описі під відео або в закріпленому коментарі і в закріпленому коментарі. Е, Ваші коментарі важливі. Пишіть свою думку, як вважаєте ви. До нових зустрічей, друзі!